Деякі жителі Розсошенців Щербанівської громади скаржаться на нестерпний сморід від каналізації.
Запах тут на сьогоднішній день жахливий. Усі підвали мокрі, ми ними не користуємося, так як ними користуватися неможливо. У даний час підвал нашого будинку затоплений.
29 вересня через аварію на каналізаційно-насосній станції стічні води затопили й інші будинки, говорить жителька будинку Алла Сердюк.
В нашому під'їзді постійно стікають каналізаційні води, затоплює, не можна користуватися ні підвалом, діти виходять, сморід, в квартирі сморід.
Причина затоплення підвалів – зупинка обладнання на каналізаційно-насосній станції. Від цього піднявся рівень стічних вод, розповів начальник управління житлово-комунального господарства Щербанівської сільради В'ячеслав Макаренко.
В 34-му будинку, за який мова ведеться, який знаходиться саме нижче від усіх будинків, у нього є проблема підтоплення підвалів, там проводили заміни випусків десь, по-моєму, чи в 18 чи 19 році. Воно частково проблему зняло, але в разі, якщо зупиняється, скажімо так, КНС або якісь інші негаразди, то є ймовірність, що цей будинок буде підтоплюватися. За заміни труб нічого, на жаль, воно не дасть.
За словами В'ячеслава Макаренка, каналізаційно-насосна станція на балансі підприємства «Полтававодоканал».
Заявка про аварію по вулиці Шевченка, 34 надійшла в диспетчерську водоканала 29.09 о 17:40 і вже о 19:30 аварійна бригада була на місці. Наразі тривають ремонтні роботи по заміні насоса.
Окрім будинків, каналізаційними водами затопило і спорткомплекс. Там найбільше постраждали роздягальні та інвентар, що був усередині, розповів завідувач сектору фізкультури та спорту Щербанівської сільради Олександр Капран.
Телефонували одну добу, друга доба розпочалася. Своїми силами відкачуємо воду, безрезультатно. Вода як поступала, так і поступає.
За словами Олександра Капрана, через аварію нині у спорткомплексі не проводять тренування та уроки фізкультури. Скільки триватимуть ремонтні роботи, поки невідомо. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.